Доброго дня всім! Сьогодні я вам покажу, як зробити ось такого дідуха із семи пучків та семи колосків. До пучка входить три колоски ячменю, три колоски пшениці та один колосок вівса та сухоцвіти. Наш дідух складається із семи пучків. У кожному пучку має бути по сім злаків і не більше. Можна робити дванадцять, але це вже більший дідух. Отож, що ж ми робимо? Беремо спочатку, робимо центр пучка. Я роблю перший, то мені потрібно, бо він буде з декором, мені потрібно вкласти зубочистку, отаку велику шпажку, для того, щоб ми в кінці нанизали на нього ангелочка. Закладаємо шпажку, кладемо три колоски ячменя та три колоски пшениці. Але пшеницю кладемо поміж колоски ячменя. І міцно тримаємо у руках. Ось ми склали, тримаємо у руках. Далі беремо один колосок ячменю. Він великий і виглядає дуже масивним. Нам його потрібно поділити ось тут, бачите, на сегменти. Один, два. І з одного колоска у нас виходить якби три колоски вівса. І також кладемо поміж е, колосочки по кругу. І це все притримуємо рукою. Коли ми вже наші злаки склали, ми приступаємо до сухоцвіту. У мене тут три штучки дикого часнику, також кладемо по колу, та три стебла пижми. І поміж раз кладемо часник, раз кладемо пижму. Знов часник, пижма, чесник і пижма. Так чередуємо. І також у цей дідух у мене буде, буде входити п'ять коробочків маку. І також кладемо по колу. Один пучок у нас вже готовий. Беремо шпагат і е, пов'язуємо його тугенько по колу. Як зробити так, щоб у нас не було вузликів? Беремо, кладемо е, шпагат, робимо якби е, петлю, притримуємо рукою і завертаємо, робимо круг. Завернули, це у нас один оберт. Тепер у нас це вже другий оберт. Таких обертів нам потрібно зробити сімнадцять. Якщо е, ви зробите дванадцять, він буде трішки нижчим. Якщо ж зробите сімнадцять, він буде трішки більший. По-правильному мало би бути дванадцять, що означає дванадцять місяців в році або дванадцять апостолів. Я ж буду робити сімнадцять.
І останній відрізаємо нитку і запихаємо ось цю петелючку. Ми закладаємо під петелючку, знаходимо першу нитку, яку ми відкладали, і підтягаємо вверх. Ось бачите, у нас вузлик ховається під моташку ниток. Підтягнули, у нас ниточка сховалася, ми відрізаємо під самий край тут і зверху. Як ви бачите, ніде вузлика в нас немає. Таких пучків нам потрібно зробити сім штук. У мене вони вже є готові. І так, перший ярус у нас готовий. Далі ми йдемо до зборки самого дідуха. Отож, перший ярус, другий ярус у нас складається із трьох пучків. Ми опускаємо десь від нашого мотка на один сантиметр нижче. І кладемо ось так по колу три наших пучки. Ось ми склали, і таким самим способом ми будемо пов'язувати тугенько шпагат. Закладаємо нитку, робимо петлю і тепер пов'язуємо під самий край, так, щоб у нас не було видно, що закінчується нитка. Підтягнули і знову замотуємо. Якщо у вас десь, от як у мене отут, трішки вищий, ви можете трішки опустити ваш пучечок. Затягаємо і знову робимо сімнадцять моточків. Домотали до кінця, так само закладаємо ми шнурочок, відрізок у петельку, підтягуємо, беремо за верхній кінець і затягуємо саму нитку під моток. І лишнє обрізаємо. Приступаємо до останнього третього ярусу. У третьому ярусі також буде три пучечки. Але ми ці пучечки вставляємо між верхніми. Ось так. Тут можна класти попід саму нитку. Так, другий пучок. І останній, завершуючий третій пучок. Так. Ми пучки виклали. Тепер знову беремо шпагат та замотуємо сімнадцять моточків.
І туго затягуємо. Зробили пару моточків і знову тугіше підтягнули. Знову зробили пару моточків і тугіше підтягнули. І останній моточок. Зробили так само, підносимо вузлик, під нього підкладаємо основну нитку і затягуємо під моток. Затягнули і обрізали лишнє. Ви можете мотати до кінця, але я залишаю тут буквально десь два-два з половиною сантиметри для того, щоб кожен міг прикрасити по-своєму. Тут може бути стрічка, може бути якась вишите, або може бути, може бути друга декоративна нитка. Це вже або гарна якась тасьма. Це вже по бажанню. Беремо знову шпагат і замотуємо знову сімнадцять моточків. Кладемо нитку, відступаємо два з половиною сантиметри і робимо перший моток. Зробили перший моток, зафіксували нитку, вирівняли і підтягнули якомога сильніше. І тепер вже мотаємо знову сімнадцять мотків. І беремо так само, кладемо під низ і затягуємо нитку. Затягнули. Так, основну частину дідуха ми вже зробили, лишилося тепер зробити ножки. Для того, щоб вам було е, спідручніше, ми е, в лишню кількість відрізаємо, залишаємо десь так на долоню і на долоню і десь п'ять сантиметрів. От у вас є долоня, і ще від долоні відступаєте п'ять сантиметрів. Десь отак. І обрізаєте лишнє. Так. Відрізала. Тепер можете повідкидати те, що лишнє, шелуху від соломи. Так. Все, ми відрізали. Тепер ми будемо робити ніжки. Як ж зробити ніжки? І щоб вам було легше. Ви ніжки ділите на рівні три частини. Ось так, поділили. І кожну частину ви зав'язуєте ниточкою. Не сильно, а так для того, щоб вам не мішала решта соломи, коли ви будете фіксувати одну ножку. Так. І зав'язуєте її ниточкою.
В процесі виготовлення дідуха, на мою думку, це найскладніший процес. Ну, він най-, найнезручніший виготовлення ніжок. Зробили, і тепер будемо, і ще один раз так треба поділили на, на двоє. Дивимося, куди краще, щоб солома пішла. От. Ми поділили і знову зав'язуємо одну із цих ніжок. Щоб, це для того, щоб вам не заважали соломинки, коли ви будете замотувати шпагатом одну із трьох ножок. Так, є. Так, це також лишнє. Ми його нам треба підтягнути сюди під ниточку, щоб вам нічого не заважало. Так, уже ми з-, з-, зробили, як ж будуть мотатися ніжки. Береться один край, який ми не зав'язували, так само під самий край ми відкладаємо трішки нитки, десь сантиметрів десять, підтягуємо до самого верха, до самої нитки. Бачите, я підтягнула до самої нитки. Робимо знову таку петелючку і тепер будемо ми крутити. Кладемо, піднімаємо решту соломинок і під ню будемо підкладати нашу нитку. І таких вузликів нам треба зробити десь в районі двадцяти чотирьох мотків. І потроху підтягуємо. Замотали і знову трішки підтягнули. Замотали і трішки підтягнули. Чим ближче нитка нам стає до краю, тим легше вже її мотати і швидше. Тут же ви можете дивитися, яка довжина вам ніжок подобається. Таку ви можете і робити. Можете довші, можете коротші взагалі робити. Тут же, дивлячись, включаєте свою фантазію і дивитеся, як вам подобається.
Тут у мене сорок один моток. Не два, можна двадцять чотири, мінімум двадцять чотири має бути, а більше скільки ви вже собі бажаєте. Також затягуємо нитку під вузлик і решту відрізаємо. І все те саме ми повторяємо з цими двома ніжками. Ножки у нас вже готові, лишилося їх тільки підрізати, щоб вони були рівненькі. Відступаємо десь в районі двох сантиметрів і відрізаємо. І дивимося, щоб вони у нас були, кожна ножка рівненька. Так, є, вирівняли. І тепер розводимо ножки. Не бійтеся, воно не зламається, можете розводити, як вам подобається. О. І тепер у нас дивимося, чи дідух у нас стоїть рівненько на ножках. Може, якусь ножку треба буде підрізати. О. Все підрізали. Тут, як я казала, де ми залишали місце, ви можете причепити будь-яку стрічку або тасьму, мережевну тасьму. І робимо тут такий бантик. А зверху, де в нас був, була шпажка, кладемо ангелочка. І все. У наш дідух готовий. І от наш дідух вже готовий. Якщо вам моя інформація була цікава, не забувайте класти вподобайки та ділитися відео. Так ви скоріше дізнаєтесь про вихід мого нового відео. Всім до зустрічі!